Так, важимо рибку 5420. Тепер давай бистренько ми його дістаємо.
Випускаємо його, да. Давай нашу сумку натече.
Ваш мата. Нам ж треба вагу рибки дізнатися. <laughs> Кіло 420. Яка була перед цим, я не пам'ятаю, але зараз ви на екрані її побачите, і це правильна відповідь. Бо я спішу відпускати цю рибу, <laughs> я поки не рахую. Вітаю всіх на каналі Golden Fish. Сьогодні ми з другом приїхали на нову для нас дику закоряжену водойму, яку ми випадково знайшли на карті. Знайшли на карті і вирішили випробувати свою вдачу. Приїхати і спробувати спіймати тут коропчика, а можливо амура. Водойма настільки дика, що тут все абсолютно заросло, місць і підходів до річки немає, а це й означає, що рибаків тут також немає. Тому у нас з'являються шанси спіймати рибу. Якщо в цій водоймі буде риба, то завдяки нашій правильній тактиці, нашим хорошим підкормкам, я впевнений, що ми її спіймаємо. Я вам всім бажаю перегляду приємного. Зараз я з другом будемо займатися підготовкою місця. Ось це все потрібно буде прорвати нам і підготовити місце. Сьогодні неділя вечір, ми проведемо тут 1,5 доби. Зараз ми підготуємо місце і завтра о 5 ранці ми сюди повертаємося і розпочинаємо нашу рибалку. Ось такий у нас план. Підготовимо місце і я вам покажу, що тут у нас з нього вийде. Зараз ви можете бачити, тут просто жесть. І нам з цього потрібно зараз підготовити швиденько місце. Ну що ж, ми будемо розпочинати наш стартовий закорм. Планую на цій водоймі кормити легким кормом, так як не знаю взагалі, як риба відреагує на корм. Тому за основу нашого прикорму сьогодні підуть 4 різних фракції пелета. 3 КБ 3 мм полуниця, 6 мм ананас і ще в мене є смаки Карптронік, Карптронік 12 мм і 3 КБ 8 мм. Ми зробимо цей мікс пелета, перемішаємо його, додамо сипухи, щоб дати рибі сигнал. Зернових хочу лише додати тигрового оріха трішки, подріблений тигровий оріх, і залиємо все ліквідом Карптронік кукурузка. Дивіться, яка у нас вийшла фракція. Тут 7 різних пелетів, різних міліметражів. Трішечки сипухи, амінокомплекс і ліквід. Тепер ми підготуємо коноплю. Конопля у нас буде гостра, Карптронік. Головне, щоб я зміг банку відкрити. І конопля 3 КБС подріблена. Воду злиємо. Злиємо десь її в сторону.
Висипаємо подрібну коноплю, трішечки CSL замість тієї води, яка була в коноплі, і перемішуємо нашу коноплю. Все, тепер і наша конопля, і наш корм готові відправлятися в наші спомби, і будемо кормити наші точки. 7:40 на годиннику, наші палки у воді. Відправили ми їх попід самісінький берег, ідуть коряшки, ви зараз можете спостерігати, і відступили від цих коряжок метрів 5 і закормили. Мої три палки лежать в одній точці, полосочка метрів 5, палки друга, одна по прямій, а одна трішечки в стороні. Знайшли цікаві місця і закормилися. Тепер ми сидимо і очікуємо перше клювання. Присутність коропа на водоймі поки не помічена, а ось товстолоби поверху ганяють. І дуже пощастило, що у друга завалялася ось така оснастка в сумці. Зараз ми закинемо оснастку товстолоба і спробуємо спіймати його. Декілька товстолобів ходить, будемо надіятися, що він клюнеть на цю штуку. Як ти оцінюєш шанси спіймати його?
2 хвилини риба тут на березі.
Нічого не можу сказати, я таким не ловлю. Експерт по товстолобах говорить, що метод працює дуже класно, зараз будемо перевіряти. Так, друзі, у нас 12 година. Продовжуємо кормити рибку. Програма не змінюється. Сьогодні лише легкі корма. Мікс пелетів від 0, кажу 0, просто від 3 до 12. Все це діло ми залили CSL і ось такий трикобейс амінокомплекс. І трішечки тигрового горіху. Зараз ще декілька ракет і будемо очікувати далі рибку. Прикорм ми внесли, і тут у нас щось наближається, можливо, буде дощик. І це я вам скажу, що в принципі непогано. Після нього є шанс навіть більше отримати клювання. Тому будемо очікувати і спостерігати, що у нас тут буде.
На годиннику у нас 7 вечора і, на жаль, покльовок у нас поки немає. Прийшов час братися за козирі і пов'язати на ніч стіків. Ви бачили в минулому відео стіки від Carptronic, це новинка наступного сезону. Зараз поки їх в продажі немає. У мене є дуже велика ставка на них. Зараз я пов'яжу стіків. І кожний мій вечірній і нічний перезакид буде відбуватися саме стіками. Стіки 2 мм, 3,2 мм. Я більш детальніше в минулому відео про них розказав. Ви можете подивитися. Крута річ, яка минулого виїзду подарувала нам цілу стаю амурів, яка підійшла на нашу точку завдяки ось цим стікам. Тому і сьогодні є надія, що щось дай підійде вночі. Тому зараз ми готуємо ось такі невеличкі стіки. Так як у нас перезакиди будуть часто, раз в 30-40 хвилин, то нам ось такої невеличкої цукерочки вистачить. Ось такі у нас справи. Ну що ж, друзі, 8 година вечора і попереду в нас залишається лише ніч і ранок. По кльову у нас все без змін, покльовок взагалі немає. Я думаю, ви нервуєте разом зі мною. Ситуація дуже напружена, водойма важка, риба, я думаю, є, але просто не хоче клювати. Зараз вже є певні здвиги в хорошу сторону. Спостерігається під іншим берегом, де наші палички лежать, під коряшками спостерігається, що короп ходить і мулить. Видно мул коропа, там глибина невелика, і він там мулить. Це за весь день перша така інформація про коропа, яка тільки сьогодні нас вийшла. Ні, там є якась риба мала. Карась, походу. Там, походу, щось є. А візьми підсака. Візьми підсак. Да. Походу, коробчик невеличкий. Да. Оп. Ну, відкрилися, можна сказати. Так, друзі, ми відкриваємося ось таким диким невеличким сазанчиком.
Спрацював у нас попапчик Carptronic 8 мм сливка. За останні 10 хвилин було у нас дві потяжки. У мене було дві потяжки. І ось перша риба є на березі. Перед цим напарника годину тому була також хороша потяжка і сіла гарна риба. Була рибина вагою приблизно 4-5 кг, але вона через декілька секунд зійшла. Тому поки так. Приємно і на цьому, що 20 годин рибалки позаду, і ось на кінець-то перше відкриття. Відпускаємо рибу і продовжуємо рибалку. Рибка. Ще одна рибка. Невеликого розміру. Напарника немає, щоб підзняв. Відпочиває, тому будемо зараз працювати в одиночку. Такий туман став, що взагалі нічого не видно, що відбувається на водоймі. Ось такий коропець. Тут у нас працює Squid Octopus 8 мм Carptronic. Зараз будемо відпускати рибку. Такий ж розмір, як перший. Тільки перший у нас був справжній сазан, а це вже дзеркальний коропчик. Крутяк. На годиннику у нас 3:40. І це 4 клювання в мене і одне в напарника. 5 клювань від 12 години. А перед цим 21 без покльовок. От бачите, як жару вирішує ніч. Вдень риба не клює, не хоче, її важко, а вночі йде просто стабільне клювання кожну годину. Це круто. Всім доброго ранку. На годиннику 5:40 і позаду у нас 23 години риболовлі. Завдяки стік-міксам вночі відбулося 5 клювань, і це дуже хороший результат для такого типу водойми. Два клювання коропчик чи ще щось потягнуло просто і виплюнуло насадку. Два коробці я дістав, і напарника був хороший короп 4-5 кг.
По насадці працювали в нас попапчики у всіх 5 випадках. На водоймі ще будемо знаходитись приблизно 5-6 годин і будемо сподіватися, що і вранці відбудеться хоча б одне клювання. Загалом рибалка успішна, я вважаю, і я, в принципі, задоволений. Але ще декілька клювань не завадять, тому будемо очікувати на ранішнє клювання.
Ну, вже волочі поняв туди назад, блядь, підтаптує.
Да, щось там є. Карась, мабуть. Коробчик. <laughs>
Я таких коропів ніколи не бачив.
Третій коробчик. Ні, ну це не можна назвати його навіть нічим. Просто риба. Ужас. Це коропи клюють, звісно. Просто шедевр якийсь. Так, друзі, наш час перебування на дикій водоймі підійшов до свого завершення. Ловити в таких умовах на попапи – це задачка з непростих, але скажу вам, що я результатом задоволений і в нас все вийшло. За трішечки більше, ніж сутки рибалки, ми отримали 6 клювань коробчика. Лише два з них стали на берег, розмір маленький, але тут на велику рибу ніхто, в принципі, і не розраховував. Ну, так вийшло, що хороша риба також нам сіла. Був гарний короп кілограма 4-5. Напарник потримав його декілька секунд і він зійшов. Тому навіть в таких місцях ще є хороша залікова риба. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте лайк, пишіть коментар, як вам риболовля. І всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.